Він день у день упродовж місяця йшов із Києва до Івано-Франківська. Йому не стали на заваді ні сніг, ні дощ, ні вітер, ні проблеми зі здоров'ям. 5 січня ветеран Петро Скрипка розпочав свій марафон добра, щоб зібрати кошти на автомобіль та навантажувач для 3-ї окремої штурмової бригади. За день боєць Азову долав близько 30 кілометрів і 5 лютого досягнув своєї кінцевої точки – Івано-Франківська. На дорогу Петро не скаржиться. Каже, воїнам в окопах складніше.
Мене дуже сильно підтримували українці, тому йти було легко. І я хотів, щоб українці бачили, що відбувається хоч на 1% у наших військових, як вони стоять в окопах. Тобто я ось іду, мене просто там снігом заляпує, а ви уявіть, як нашим хлопцям. Тобто там автомат не кинеш і не підеш, не зігрієшся, такої змоги немає. Я зайшов на заправку, попив гарячої кави, там такої можливості немає. І це навіть не 1% того, як насправді там в окопах.
У Галичі до ветерана доєдналась пані Оксана. Жінка зізнається, навіть таку невелику відстань подолати було непросто, тому захоплюється Петром, який пройшов понад 600 кілометрів.
Труд великий, тому що я пройшла 25 кілометрів. Я думаю, що я завтра вже не встану. Тому що ноги болять, так, погода, дощ, холодно. Але він робить це заради нашої перемоги, щоб в нас був мир.
Петро планував зібрати 1 мільйон 200 тисяч гривень, та за місяць вдалося подолати позначку у 670 тисяч гривень.
Можна взяти дві одиниці техніки, але, на жаль, якщо брати навіть дві одиниці техніки, то її доведеться потім, знову ж таки, якщо взяти, зразу почати ремонтувати. Тому, швидше всього, буде одна якась з одиниць техніки, але повністю в готовому спорядженні.
Це вже другий піший марафон Петра на підтримку військових. Ветеран каже, таким чином він хоче показати людям, що немає нічого неможливого. Адже його комісували з війська через хворобу – розсіяний склероз. Медики запевняли, що Петро не зможе жити повноцінним життям.
Я робив це зі своєї сторони, щоб також показати людям, що не варто здаватися. У мене захворювання розсіяний склероз, і я не збираюся скласти руки і чекати, поки ця хвороба ще буде більше прогресувати. Я, коли йшов перший марафон, я говорив, що я краще, мені говорили, що ця хвороба небезпечна, що я можу вмерти і таке інше. І я казав, кажу, я краще вмру десь по дорозі з посмішкою на обличчі, чим сидячи, жаліючи себе на дивані.
Проводити марафони наразі Петро Скрипка не планує. Утім, каже, допомагатиме війську іншими методами. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».